Це Ліз Кемедж, зірка W N B A, одна з найкращих гравчинь свого покоління. Заробила за всю свою кар'єру дев'ятсот тисяч доларів. Заробила на Онліку півтора мільйона доларів за перший тиждень. Так, вона заробила за сім днів на Онліку більше, ніж за всю свою баскетбольну кар'єру. І не вона одна. Від легкої атлетики до бобслею дедалі більше професійних спортсменів приєднуються до Онліку, щоб заробляти на життя, навіть Дуглас Коста та Нік Кіріос. Ви можете подумати очевидне: ці атлети продають свої тіла за гроші. Але все складніше. Йдеться не лише про спортсменів нижчого рангу, а про олімпійських чемпіонів, фіналістів Вімблдону та футболістів Ліги чемпіонів. Чому вони приєднуються до платформи, популярної через полуничку? Скільки грошей вони заробляють? І що це говорить про сучасну економіку спорту та творців? Виявляється, є ширша картина. Онліку вдалося те, що не вдається більшості компаній. Вони взяли те, що люди звикли отримувати безкоштовно, та переконали їх платити за це. Цифри говорять самі за себе. Понад триста п'ятдесят мільйонів користувачів та майже вісім мільярдів доларів доходу у двадцять четвертому році. Велика частина цих грошей пішла творцям. Для порівняння, це на мільярд більше, ніж сукупні зарплати всіх гравців N B A. Звісно, творців на Онліку значно більше, ніж гравців. Але створити Онлік легше, ніж отримати контракт в N B A. Це не кар'єрна порада, до речі. Суть у тому, що топові заробітчани отримують величезні гроші. Наприклад, Софі Рейн показала свої річні заробітки без комісії. Це приблизно три мільйони доларів на місяць. Але це ніщо порівняно з цим хлопцем. Вибачаю за цифри, але ми дійдемо до суті, обіцяю. У Онліку лише сорок два працівники, що дає понад тридцять один мільйон доларів доходу на одного. Це більше, ніж у Google, Apple чи Meta. Оскільки компанія не має зовнішніх інвесторів, її власник забрав майже півмільярда доларів дивідендів торік, тож інші соцмережі подумали: давай теж запустимо підписки. Ілон Маск навіть змінив політику, щоб дозволити полуничку на своїй платформі. Але підписки лише частина бізнес-моделі Онліку. Хоч платформа схожа на соцмережі, вона працює за іншою моделлю. По-перше, її немає в магазині додатків. Apple не дозволяє платформи з відвертим контентом, тож Onlyk діє поза екосистемою додатків. Більшість соцмереж заробляють на рекламі. Але Onlyk отримує всі гроші від творців, яких оплачують фанати. Сервіс бере двадцять відсотків, решта йде творцю. Щедріше і прозоріше, ніж на інших платформах.
YouTube, наприклад, ділить близько сорок п'ять відсотків лише з обраними каналами. Сервіс не винайшов розподіл доходу, і в них менше користувачів, ніж у YouTube чи Facebook. Але є ключова різниця. Не будучи в магазині додатків, вони не віддають Apple чи Google п'ятнадцять чи тридцять відсотків від кожної транзакції. Це дозволяє їм отримувати співвідношення вісімдесят до двадцяти. Якби Apple брав тридцять відсотків, Only не міг би платити творцям вісімдесят відсотків. Так, майже випадково вони отримали конкурентну перевагу, кращі виплати і більше контролю над платформою. І це ще не все. Творці використовують інші платформи для вірусності, а потім посилають на Only. Тож Only не витрачає багато на рекламу. Вони передали залучення користувачів творцям. Це створює одну з найунікальніших бізнес-моделей в економіці творців. Але чому атлети, які і так заробляють купу грошей, приєднуються до платформи, відомої полуничкою, маючи шалені зарплати, призові та спонсорство? Та чи справді вони мають? Якщо ви не глобальна зірка, як Леброн, Месі чи Сімон Байлз, більшість професійних спортсменів заробляють напрочуд мало. Візьмемо олімпійських атлетів. Середній легкоатлет заробляє близько п'ятнадцяти тисяч доларів на рік від спорту. Це менше, ніж працівник Макдональдс у Франції з мінімалкою двадцять дві тисячі доларів. І це ще не все. Міжнародний олімпійський комітет, який заробляє понад сім мільярдів за цикл, не платить атлетам нічого, навіть за золото. Олімпійська система будувалася на ідеї аматорства, змагання за честь, не за гроші. Це правило колись виключало робітничий клас із елітного спорту і досі впливає на розподіл грошей. Але як виживають олімпійці? На хиткому поєднанні зарплат, це якщо пощастить, призових, бувають дуже різні, та спонсорства, здебільшого для зірок футболу та баскетболу. На Олімпіаді в Лондоні дві тисячі дванадцятого року Болт заробив двадцять мільйонів, уклавши угоду з Puma на дев'ять мільйонів. А Меган Калмо, бронзова медалістка з веслування, отримала десять тисяч доларів за медаль до податків і вирощувала овочі, щоб звести кінці з кінцями. І не лише олімпійці. Дослідження показало, що вісімдесят відсотків професійних спортсменів у США не вважають себе фінансово стабільними. Подорожі, спорядження, тренування, харчування – усе додається. Спонсорські гроші висихають, якщо ти не постійно на телебаченні. А це повертає нас до Онліка. Якщо ти атлет світового класу з лояльною аудиторією, але заробляєш менше, ніж кур'єр, чому б не звернутись до платформи, що дозволяє монетизувати фанатів напряму? В економіці творців триває боротьба.
З одного боку творці, зокрема атлети, що створюють контент, з іншого платформи, що його поширюють. Питання завжди те саме – хто скільки отримує. Соцмережі заробляють мільярди, монетизуючи увагу, яку створюють атлети. Візьмемо Дугласа Косту. Мільйони фанатів, кліків, але більша частина цінності йде платформам. Facebook, Instagram, TikTok чудові для розкрутки, допомагають укласти угоди з брендами, але платять творцям майже нічого. YouTube виняток. Ділиться доходом від реклами, поважає творців і винагороджує стабільність. Але навіть на YouTube заробити важко. Only хоче змінити модель, дозволяючи творцям монетизувати аудиторію напряму. Це частина ширшої зміни в економіці творців, більше шматок цінності для них. Здебільшого це добре, більше контролю, прозорості та доходу. Але є нюанс. Only має репутацію. Так, вони рекламують закулісний доступ, тренування, відновлення, запитання та відповіді, але більшість контенту – це не плани харчування чи тренування. Без готовності показувати тіло, шанси на серйозні заробітки малі. Для атлетів це ризик. Асоціація з платформою, пов'язана з полуничкою, може зашкодити спонсорству, відлякати бренди і обернутися проти них. Та критики кажуть, що це нормалізує відвертий контент або штовхає фінансово вразливих атлетів до вибору, якого б вони не зробили. Це питання етики. Only дає атлетам змогу монетизувати увагу чи підштовхує вразливих продавати тіло. Спортсмени щось виграють, щось втрачають. Але найбільше переможець – сам сервіс. Багато професійних атлетів приєднуються, бо їм платить сама платформа. Вони отримують не лише вісімдесят відсотків доходу, але й спонсорські гроші від компанії. Але чому? Only хоче стати мейнстрімом. І спорт – їхній шлях. У них є спортивний блог, де пишуть про спонсорованих атлетів і команди. Це стратегія соціального доказу. Атлети і фанати частіше приєднуватимуться, бачачи інших. Відвертий контент – їхній основний бізнес, але для росту потрібна диверсифікація. А спорт – один із найнадійніших і емоційних жанрів. Якраз це вписується в тренд. Атлети будують прямі зв'язки з фанатами без посередників. Кріштіану запустив YouTube канал, Кайл Кузма – розсилку, Остін Екала створив додаток Experience. Усі прагнуть володіти зв'язком. Пишіть свої варіанти в коментарях, коли Роналду запустить свій Only.
А ще Only в Україні набирає популярності, дозволяючи багатьом заробляти на ексклюзивному контенті. Платформа стала не лише джерелом доходу, а й способом підтримки армії. Деякі моделі, як от Анна Салата, використовують Only для збору коштів на армію. Завдяки таким ініціативам платформа допомагає не лише творцям, а й Україні у боротьбі за свободу. А на цьому все. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.